Арбітр дає стартовий свисток, наш матч розпочато. Ременяк віддає на Максимця, Максимця входить в штрафний майданчик, простріл на Максимця невдало блокують. Блокують захисники Буковини простріл від Максимця. І буде кутовий. Рожко падіння. Шук в атаці. Віддає на партнера по команді. Простріл невдало блокує Чуєв простріл. І буде кутовий удар. Подача. Удар! Дальній удар невдалий дальній удар. І Росул буде вводити м'яч в гру. Хондик з м'ячем. Високо пресингують гості. Морговський біля м'яча. Подача. Пріхна був перший на м'ячі, але Буковина продовжує свою атаку. Голуб. Подача. І не знаходить м'яч свого адресата, буде введення із-за воріт. Подача. Стійка! Який небезпечний момент! Продовжує свою атаку. Але повз ворота пролітає м'яч. Можемо спостерігати на повторі, як було небезпечно. М'яч потрапляє в стійку, і стійка рятує ворота Максима Росула. Бойчук. Подача. Удар! Невдалий удар. Ременяк. Знаходить Ременяк пасом в дотик Максимця. Максимець проходить. Подача! Але Канєвцев був першим на м'ячі. Морговський з м'ячем. Обігрує Морговський Пріхну, дальній удар вище воріт.
Сильно вперед. Пріхна. Воробчак. Далі удар Воробчак невдало виконує. Хамилюк. Дальній удар. І м'яч пролітає повз ворота. Небезпечно було. Голуб прекрасно віддає на партнера по команді. Подача на... І м'яч пролітає повз ворота. Подача. Пролітає м'яч і вище воріт. Доволі небезпечний був момент. Можете переглянути на повторі. Продовжують футболісти Буковини свою атаку. Дальній удар. І Росул спокійно прибирає м'яч до рук. Неважкий був удар для голкіпера. Швидко Максим вводить м'яч в гру. Хондак далі. Пріхна нав'язує боротьбу. Голуб зберігає м'яч і арбітр сигналізує фол. Доволі близько до воріт. Фолить Даніїл Хондак. І зараз може бути доволі таки небезпечний момент, адже Моровський удар. І прямо у Росула. Ременяк сильно вперед. Закидання на Рязанцева. Рязанцев вихід віч-навіч. Рязанцев не зміг обіграти. Не зміг обіграти Рязанцев Канєвцева, але мені здалося, що в даному епізоді голкіпер гостів фолив, хоча арбітр зупиняє гру Степан Лапко. Євгеній Рязанцев продовжує перебувати на газоні. Буковина продовжує йти вперед. Сильне переведення вперед. Удар! І м'яч пролітає повз ворота. Подача. Удар головою вище воріт. Буковина продовжує свою атаку. Прострільна передача. Росул. Бойчук віддає на партнера по команді. Подача. І Росул на виході прибирає м'яч. Буковина продовжує свою атаку. Удар. І Росул на місці. Наразі Минай в атаці. Ременяк з м'ячем. Невдало віддає Артур. Але м'яч зберігає у себе Артур. Віддає на Гунічева. Гунічев далі. Тищук пробиває невдало. Заблокований удар. Сильне переведення вперед. Плохотнюк далі на Гунічева. Гунічев з м'ячем. Гунічев обігрує суперника, віддає далі, але не проходить передача. І Пріхна перший на підбирання. Чуєв. Матюшенко. Рожко. Далі на Ременяка.
Ременяк віддає на Гунічева. Гунічев подача. І м'яч залітає у ворота! Мені здалося, що Ігор Гунічев віддавав, але забив гол. Помиляється зараз Данило Каневцев, і Минай забиває гол, чим самим відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. 1-0 на табло. Помиляється Каневцев у даному епізоді. І в складі Буковини поле покинув номер. Прибирає суперника і фолить Рожко в даному епізоді. Фолить. А футболіст Буковини залишається на газоні. Удар. І Росу від стійки парирує. Не було голу, не було голу, м'яч не пересік лінію воріт. Стійка рятує футбольний клуб Минай. А зараз фол. І арбітр показує попередження. М'яч потрапляє в стійку, а далі Росул прибирає м'яч до своїх рук. Чув. Подача. Удар, і Росул парирує! Вдало грає закарпатський воротар в даному епізоді. Рожко опиняється на газоні і фол в атаці фіксує рефері. А Ян Морговський отримує попередження. Дмитрук продовжує йти в атаку, подача. І хоча не з першого разу, але Канєвцев прибирає м'яч до своїх рук. Гунічев помиляється гравці Буковини. Мають. Рязанцев віддає на Дмитрука. Дмитрук з м'ячем. Дмитрук подача. І Канєвцев прибирає м'яч до своїх рук. Подача.
Скидка в центр, і арбітр сигналізує про закінчення сьогоднішнього матчу. Матч закінчився з рахунком 1-0. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Минай», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ.